Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії з вами Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Мілітаризація дітей та підлітків на тимчасово окупованих територіях. До чого вдаються росіяни та як змінюються їх підходи до навчальних програм і позашкільних заходів. Про мілітаризацію і намагання росіян перевиховати українських дітей і підлітків говоримо далі. З нами на зв'язку вже є наша гостя, адвокаційна менеджерка проекту «Де наші люди?» Христина Шкудор. Пані Христино, вітаю і дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру.
Добрий вечір. Дякую вам, що піднімаєте таку надзвичайно важливу тему.
Ми не вперше в ефірі говоримо про мілітаризацію дітей, і росіяни насправді почали це робити і роблять вже роками. Якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз, які основні програми, які основні підходи зараз працюють?
Дивіться, підходи і програми в них не змінилися, тому що те, що вони зараз роблять на всій підконтрольній їм території, вони, скажімо так, відтестували на Кримі і на Донбасі, бо тому що ті діти, які були ще в школі в 2014-му, коли Донбас був частково анексований, зараз воюють на стороні Російської Федерації проти нас, що є вже безпосередньо згідно міжнародного законодавства воєнним злочином. Дивіться, в нас є на сайті, якщо люди хочуть, можуть зайти на сайт Where are Our People, де в нас є інтерактивна мапа, яка показує розташування всіх оцих мілітарних таборів для юнаків по території Російської Федерації, а також на території Криму і тимчасово окупованого Донбасу. Ця мережа є надзвичайно розгалуженою. Є кілька таких організацій, таких як Юнармія, Рух перших, Вагнерьонок. Це самі популярні, але насправді їх набагато більше. І так, початок завжди однаковий. Дітей десь починаючи з 7 і до 16 років. Це є курс молодого бійця, так званого. Вони просто готують майбутніх солдат у свою армію. І саме Трагічне в цьому, їм не потрібні українські діти, це повинні всі розуміти. Їм потрібні солдати в їхню армію. Це так звана промивка мізків. Тим, кому вдалося повернутися з депортації, на жаль, це зараз десь 386 дітей, яких вдалося повернути, вони розповідають практично одне й те саме. Це починається як табір для юнаків, для юнацтва, і звідти просто починається промивка мізків, співання російського гімну, вдягання російського однострою, і так званих роблять собі бійців у свою потенційну армію. Тому підходи не змінилися, змінилися тільки масштаби, тому що раніше, якщо це був лише Крим і Донбас, то зараз туди долучилася частина окупованої Запорізької області, частина Херсонської області. І от, в принципі, нічого нового. В те, що в кримських школах давно уже промивка мізків дітям з початкової школи, у нас є дослідження, де говориться про те, що дітей прямо з першого класу, так зване, в школах Криму вже починають готувати і промивати їм мізки про антиукраїну, що вони Російська Федерація і все решта.
Ну, я б хотіла заакцентувати, аби наші глядачі зрозуміли, що такі табори, що такі уроки – це не вибір, це зобов'язання і це не те, від чого можуть відмовитися і батьки, і, відповідно, і діти, і підлітки.
Абсолютно. Це те, що називається добровільно, недобровільно, вибір без вибору. Це те, що ми пояснюємо нашим міжнародним партнерам, коли вони починають закидати нам, мовляв, це ж батьки погодилися, ось діти, і от вони марширують. Але уявімо собі, що сім'я, яка проживає на тимчасово окупованій території, в яких є троє дітей. До них приходять і кажуть, одна з ваших дітей має поїхати в так званий літній табір. І батьків нема вибору. Вони знають, що дитина може не повернутися, але не віддати вони не можуть, тому що можуть забрати всіх дітей. Якщо це хтось називає вибором, ну, тоді в мене велике питання про цінності взагалі поняття цих людей.
Зараз чи ми можемо стверджувати, що ці підходи лишилися ті самі, але посилилися після початку повномасштабного вторгнення?
Абсолютно. Тому що якщо ви пам'ятаєте, спочатку, коли анексували Крим, було там нас немає, якісь зелені чоловічки, Донбас був анексований фактично, але Російська Федерація офіційно не говорила, що вони є там. Тепер їм нічого втрачати. І вони, звичайно, розповсюджують це. Це практика, знаєте, це не випадковість війни, це план, який був складений давним-давно Російською Федерацією.
І вони це відпрацьовували на нас десятиліттями, і це не є щось нове. Насправді, якщо ми заглянемо в підручники історії нашої, ми побачимо, що це було за всю історію Російської Федерації, вони це робили постійно. І депортації були також кримських татар з того самого Криму. Так, це все не нові підходи, це все те, що Російська Федерація дуже багато століть практикувала. Тому зараз ми бачимо відновлення її. Те, що це послабилось в 90-х роках, але зараз все поновлюється. Тому, якщо ми говоримо про те, як це побороти, то є єдиний лише спосіб, на жаль, тому що єдиної формули ми завжди говоримо, якоїсь чарівної пігулки немає. Лише повна перемога України на полі бою зможе повернути наших дітей усіх і повернути всіх людей з депортації, як дорослих, так і дітей. Іншого способу, на жаль, зараз ми не можемо про нього якби так в таких повних масштабах говорити. Є часткові вирішення проблеми, але цілковитого вирішення проблеми, на жаль, іншого немає, як перемога цілковита України на полі бою.
Ви вже згадували про тих дітей, яких вдається повернути, яких незаконно росіяни депортували, вивезли з території України. Ви згадували про те, що вони кажуть одне і те саме, але як вони це сприймають? Чи вони розуміють, що росіяни спеціально намагаються нав'язати, спеціально говорять про те, що Україна нібито не існує, що Україна нібито їх кинула?
Загалом залежить від віку дитини. Ви розумієте, якщо ми говоримо про дітей до 6 років, то там складно взагалі пояснити дитині до 6 років, що таке Україна, що таке Росія. Ну, діти, вони просто не сприймають це так. Діти, яким більше вже більше до підліткового віку, чи такі так звані тінейджери, їм легше пояснити, але вони всі визнають те, що на них чиниться величезний тиск. От, наприклад, я нещодавно їздила до Сполучених Штатів з адвокаційною місією з 3 дітьми, які повернулися з депортації з Маріуполя. І от вони розповідають про те, що прямо в лікарні, після того, як їх російські солдати привезли до лікарні, їм починали одразу промивати мізки, тобто вчити говорити російською, писати російською. Діти, уявляєте, лежать на лікарняних ліжках, от, наприклад, Ілля, в якого відірвало кусок ноги йому, і його починають вчити говорити російською. Він <laughs> з почуттям гумору, він казав, його не так легко побороти було, і він з ними сперечався, що Україна є, і все є, але як на мою особисту точку зору, зараз я підкреслю, все залежить від того, скільки часу ці діти пробули в депортації. Ви розумієте, якщо це 2-3 місяці чи там до півроку, і дітей ще там, наприклад, складу характеру, вони такі затяті, то вони можуть з цим ще якось сперечатися. Але коли дитина пробула 3, 4, 5 років в Російській Федерації, особливо в російській сім'ї, ну, дуже складно буде говорити, що дитина зможе протистояти системі, країні і умовах, в яких вона живе. Ну, на жаль, ну тяжко про це сказати. Ну, не буде цього, на жаль.
Як це сприймають за кордоном? Ви згадували про Сполучені Штати Америки. Наскільки там люди розуміють, що є війна, а є наслідки окупації для майбутніх поколінь, з ними також треба працювати і їх враховувати?
Політика, на жаль, є всюди політикою. На жаль. І те, що розуміють політики, дуже часто не розуміють їхні виборці. А виборці, насправді, в демократичних країнах впливають на політиків. І тому ми і їздили, наприклад, в Організацію Об'єднаних Націй з цими дітьми, щоб діти говорили, щоб від них почули їхні історії справжні. І з дітьми вже не можуть посперечатися, що цього немає. На жаль, пересічні американці дуже мало, особливо в республіканських штатах, знають про те, що відбувається в Україні, особливо про викрадення і депортацію українських дітей. Дуже мало. Їм про це не говорять, республіканські ЗМІ в Америці, на жаль, мовчать про це. Демократичні більше говорять, але вони не підозрюють масовість цієї проблеми. Ускладнює процес ще й те, що Україна сама, наші державні органи, їм дуже складно назвати число викрадених Росією дітей. Офіційно зараз опізнано понад 19 тисяч з половиною дітей. Їхні імена є на сайті «Діти війни, вкрадені голоси», чиї імена ми знаємо. Всі решта діти – це немає імен, немає історій, ми не знаємо, тому що відколи росіяни беруть дитину і поки вони довозять її до Російської Федерації, їй змінюють ім'я, свідоцтво про народження, і цю дитину практично нереально знайти. Я вже не говорю про ті випадки, коли її віддали на усиновлення. І дуже складно апелювати, не маючи даних. А Російська Федерація не пускає Україну і не пускає посередників, не пускає міжнародні організації до цих даних, ну, зрозумілої причини, тому що вони вивезли цих дітей не для того, щоб їх повернути назад. І от в цьому аспекті дуже складно переконувати, тому що політики говорять фактами. От вони говорять, а от скільки точно, складно сказати, а яка в них, як вони там проживають? Ми кажемо, що у нас нема доступу, Росія не дає, ми не знаємо, де вони, в яких діти умовах живуть, як вони там, ну, як вони себе почувають, немає, Росія не дає доступу. І вони, ну, то треба знайти доступ. Міжнародні організації, такі як Червоний Хрест і ООН, це єдині дві великі організації, які залишились на території Російської Федерації, цим займатися також не бажають. Питання, як дізнатися? От. І оце замкнуте коло, розумієте, якому немає виходу, діти самі за себе не запелюють.
Ми розуміємо важливість того, що треба підіймати ці теми, продовжувати про це говорити. Ми дуже дякуємо за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я впевнена, що ми будемо продовжувати і повертатися до цієї теми в наших наступних випусках. Дякую дуже, що сьогодні долучилися. Нагадаю, що з нами на зв'язку була адвокаційна менеджерка проекту «Де наші люди» Христина Шкудор.
Дякую вам.
І далі ми продовжимо цю тему і будемо спілкуватися вже з дівчиною, яка навчалася в окупації. Анна Бойко з нами вже є на зв'язку. Анно, вітаю і дякую, що сьогодні долучилися до нашого ефіру.
Добрий день. Так, я навчалася з 13-го року в Криму, сама з Києву, переїхала туди в 13-му році і застала от якраз і окупацію, і зміни в навчанні, в тому числі і мілітаризацію дітей в цілому. Це проходило дуже різко. Спочатку йшло таке ненадумане, нав'язливе ставлення дітей виховувалося, що перше, що чула, те, що Росія ваша родина. Це дуже часто повторялося в 14-му році. Майже кожен день там були построєння, ми там слухали гімн, і на наступний рок вже вони прив'язали там гру, яка, наскільки я пам'ятаю, була в радянські часи «Зарниця». І воно було, типу, напівпримусово, тобто діти зобов'язані були брати участь в таких іграх, які собою складали по більшій частині, військові ігри, типу марширування, пісні воєнні, стрільба, і там крос і так далі, і тому подібне. От, це було за рахунок навчання, тобто тебе знімали з уроків і вели оце все тренувати. Дуже часто риторика була у викладачів про те, що ви не здасте державний екзамен після випуску, тому у вас є варіант, йдіть в армію. Дуже часто приходили там військові, які казали, армія класна, йдіть до нас. Тобто про навчання, в принципі, так особливо ніхто не дбав, всім треба, так із свого досвіду були саме військові. Типу, поки була дитиною, не дуже розуміла, навіщо така пропаганда була, а потім вже якось, особливо після 24 лютого, стало зрозуміло. От.
А як взагалі школярі реагували на те, що вчать розбирати, збирати автомати, ходити строєм, приходять якісь військові?
Ну, тут залежить від того, ще як дитина взагалі, що вона є з сім'ї, або чи абстрагується вона від цього. Якась частина дітей просто це ігнорувала і сприймала це як, ну, якусь необов'язкову участь, тобто таке нейтральне максимально. Тобто і агресії не було до цього, і в принципі, у тих дітей, у кого або це діти з татарських сімей, або діти, у яких українізовані батьки, вони дуже агресивно до цього ставились, ну, в тому числі у мене таке було. От. І була частина дітей, які просто сприймали це як звичайну гру, бо по більшій частині ти, ну, коли ти дитина, ти не дуже думаєш, про який сенс це має. От. Сама я теж брала участь в цих іграх, бо нам ще в тому числі різали оцінки, а я на той момент дуже дбала за те, наскільки у мене гарні оцінки в табелі і в атестаті в ітозі. Тобто зсередини я все це бачила.
Чи не питали батьки взагалі школярів про те, чому, навіщо їх дітям таке розказують і вчать такому?
По більшій частині за того, що ті, хто був за Україну, поїхали в Україну саме, ну, в підконтрольну частину. Тобто, ну, питання у батьків було мало, бо залишилися або нейтральні, або проросійські, або ті, знову ж таки, там, у татарських сімей, які просто мовчали, бо серед дітей, що росли в татарських сімей, у кожного є безвісті зниклі родичі. І тому вони, ну, трішки більш залякані були в цьому плані.
А як змінилася програма навчання після окупації? Як змінилися предмети, та сама історія України? Як про це все розповідали?
Що цікаво, взагалі ніде не згадувалось, от у мене, виходить, з 8 класу я під окупацією була, і ніде не згадувалась Україна в принципі. Тобто, по більшій частині ми просто вчили історію Росії, дуже мало приділялося часу всесвітній історії, історії України не було. В перший рік окупації українська мова ще була, але треба було писати заяву на те, що ти будеш вчити її. Але, ну, це дуже швидко припинилося і, ну, забулося якось. От, потім програма По історії, в принципі, була дуже ідеалізована там Росія, ідеалізовані правителі. Тим паче в Крим завезли підручники видавництва «Просвіщення», якщо я не помиляюсь, вони були написані у рік окупації. Тобто там історія була викладена саме для того, щоб навчити саме дітей кримських той історії, яка потрібна росіянам. Дуже каралася українська думка. Тобто в школі про це взагалі не варто було навіть десь серед однокласників розмовляти. Бо була ситуація, коли у мене однокласника за те, що він принес прапор України в школу, на нього визвали участкового. Тобто таке.
Анно, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні долучилися до нашого ефіру і поділились власним досвідом, аби наші глядачі більше зрозуміли, що саме відбувається і в яких умовах зараз живуть українці, які перебувають в окупації. Дякую дуже, що сьогодні долучилися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на зв'язку була Анна Бойко, яка навчалася в тимчасово окупованому Криму, і, власне, ми почули її досвід. І далі ми хочемо додати ще думку психологині, завідувачки лабораторії психології малих груп та міжгрупових відносин Інституту соціальної та психологічної політики НАМП України Лідія Чорна розповіла про те, як росіяни роблять з дітей жертв і як на дитину може впливати це інсценування, зокрема, які пов'язані з подіями Другої світової війни, які вони особливо зараз роблять в період таких свят, які вони зараз це роблять і в період 9 травня.
Обирається якась історична травма. Ну, Росія тут обрала у нас Велику Вітчизняну війну. І на рівні, починається з дитячого садочку. Ми всі це прекрасно бачили багато в інтернеті, в соціальних мережах, в Тіктокі, різних таких свят, святкування чи ще чогось, які показують, як дітей з раннього віку віктимізують. Тобто діти беруть на своїх там святах, розігрують якісь перформанси, якісь грають, розігрують сцени початку Другої світової війни. Ось вони розносять повістки матерям, А хлопчики, наприклад, розносять повістки дівчаткам, які зображають вдів, хтось отримав звістку про те, що її син помер, хтось із цих малих дітей в дошкільному віці зображає убитих на цьому святі. Тобто дітей, так би мовити, опускають на рівень безумовних таких образів прийняття цієї дійсності. Тобто це дуже важкі складні переживання для дітей. Психіка дітей з цим не справляється. Але що ж таким роблять? В такий спосіб ламаються такі здорові захисні механізми дітей, якось сприймати інформацію відповідно до своїх особистісних установок, до своїх якихось сімейних якихось традицій чи ще чогось. Тобто розгойдується емоційна сфера дитини. І от коли дітей травматизували, опустили всі ці такі жахливі речі, то можна далі з дітьми робити що завгодно.
Для чого росіянам такі слухняні діти та чому вони починають з малого віку, також нам пояснила психологиня.
Абсолютно всі тоталітарні, авторитарні держави залучають дітей до мілітарної свідомості, формують у них цю свідомість. І це можна трактувати в більш такому широкому сенсі, як формування авторитарної особистості. Тобто тато з мамою, як завжди, формують своїх донечок і синочків, як до нормального життя готують, бути щасливими, радіти життю. Вони їх не намовляють воювати проти когось, десь там уявляти ворог і взагалі формують таке довірливе ставлення до світу. Тоталітарна держава зазвичай любить, щоб були всі слухняні як діти. І звісно, що чим раніше долучать людину до цього процесу бути слухняною, тобто формують авторитарну особистість. Що таке авторитарна особистість? Це та, яка, будучи, наприклад, командиром або начальником, дуже грізно так розпоряджається судьбами, поведінкою інших людей, тобто підлеглих. Да? А разом з тим, наприклад, цю людину, наприклад, викликали до іншого начальника, який вище за нього, і вона зразу перетворюється в слухняну, таку гвинтик системи, слухняну, залежну людину, яка може виконати будні і будь-який наказ старшого, піти на все, що завгодно, навіть віддати своє життя. Тому ці практики в імперіях дуже поширені. А крім того, ну, згадаємо Радянський Союз, і там далеко в глибочині, там, наприклад, до революції 17-го року, і оці всі комуністичні практики, що дитина повинна виховуватися державою, і вона контролює цей процес. Вона хоче, щоб її всі слухалися. І тому була така поширена теза в Радянському Союзі, що насамперед школа виховує, а не батьки. Тобто авторитет батьків відсувався на друге місце, і саме, ну, і були таке розповсюджене серед тих же батьків питання, а чого вас там в школі навчали, то це про це, про авторитарну особистість.
Про те, які історичні паралелі можна провести з тим, що нині робить Росія, також нам розповіла Лідія Чорна.
Коли насправді розпочалася денацифікація Німеччини, коли виросло нове покоління людей, яке було виховано на нових засадах демократичного спілкування, взаємодії в групі, обговорення проблем якихось, коли вчитель не був авторитарною, безумовно, таким авторитетом, безумовно, якому повинні були всі слухатися, і не були там розповсюджені в нацистській Німеччині якісь там практики виховання, які засновувались на якихось обговореннях, вислуховування індивідуальної думки. Всі як один повинні були слухатися вчителя, вождя, державу. І це була насамперед така величезна цінність. То можна привести безліч прикладів саме того, що держава втручалася з самого раннього віку в формування особистості, такої, як їй була потрібна.
На цьому ми завершуємо ефір, але тільки на сьогодні. Побачимося з вами вже наступного тижня. Передивитися цей та інші випуски можна на діджитал-платформах Суспільне Крим, зокрема на YouTube-каналі.